Добрий день вам, люди добрі, щиро просим до Господи, раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, стрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Просимо вас на хліб, на сіль, на щире слово і бесіду мудру. Щасливі ми, що народилися і живемо на Україні. Знати свій народ – це значить знати мамину пісню, яка сіяла в душу дитини зернятко, яке проростало і виростало в добро, любов і ласку людини. Це знати батьківську хату, стежина від якої веде у широкий шлях життя.
На тканім полотні, і кольори всі вицвіли на нім, мов промовля, не викидайте з хати, я можу вам багато розказати. І внучка спритно голочку бере, і, мов ожива на полотні шиття старе, і відмолоджуються бабині роки, калина червоніє з-під руки, з Поділля чи з Полтави кольори. Ти крізь сльозу їх, дочко, відтвори, від роду і до роду розквіта, кохання хрестик, гладі сизий птах.
Висить рушник на стіні в нашій тихій, привітній оселі, тільки квіти на ньому чомусь вже поблідли й не дуже веселі. А квіти поблідли, бо роки пройшли, вишивала його ще моя прабабуся. І висить рушничок, як загадка жива, про маму моєї бабусі. А що є в світі ріднішого від мами, дозвольте усіх запитати. А тому і діти, і внуки, і правнуки повинні завжди про свій рід пам'ятати.
Не в усіх родинах забута і розтоптана жорстоким часом вишиванка. Прикладом буде сьогоднішня наша зустріч.
Вишивання як вид мистецтва існує з незапам'ятних часів. Про нього згадується в Біблії та Іліаді Гомера. Арабський мандрівник X століття нашої ери в своїх записах свідчив про те, що руси також носили вишитий одяг. Вишиванням споконвіку займалися жінки. Це чудово робила винуватиця Троянської війни прекрасна Олена. Вишивання стало улюбленим заняттям королев, придворних дам та монахинь. Жаданою дорогою була вишивка в кожній українській оселі.
Ще домострой радив жінкам займатися вишиванням, вважаючи, що це благотворно впливає на їх характер, виховуючи такі риси, як терпіння, вправність, майстерність, художній смак. Але ще в більшій мірі цей вид рукоділля відтворює характер і душу жінки, бо у вишивку вона вкладає свої мрії та почуття, приносячи радість собі та людям. Вишивання – це прекрасний спосіб спілкування дітей і дорослих, коли виникає особлива атмосфера почуття і розуміння.
Не можна уявити собі української хати без рушників. Довгими зимовими вечорами дівчата вишивали рушники, скатертини, наволочки, адже кількість вишитих тканин свідчила про достаток у родині. Майстерності жінки навчалися з дитинства.
Вечорниці, цілує дощ померзлі шибки, а я зігріта, давній холод зник. Тягну жаринку з голкою на нитці, вона хрестом лягає на рушник. Осінній вечір, певне, ти відвик, давно відвик скликати вечорниці. Поклич мене, і я прийду таки. Сама, як вдвох то й вечорниці. Подумалось, невже дощу разки востаннє шиють хрестики традицій, і чи колись кохання, як годиться, спитає, чи я маю рушники?
Від сивої давнини і до сьогодні, у радості і в горі, рушник – невід'ємна частка нашого побуту. Не було на Україні жодного помешкання, найбіднішої оселі, де б не полум'яніло різнобарв'я вишиваних рушників. У давнину рушник, вишитий відповідними візерунками, символами, був неодмінним атрибутом обрядів. З рушником приходили до породіллі, вшановувати появу нової дитини, зустрічали й проводжали гостей, проводили весільні обряди, проводжали в останню путь, накривали святий хліб на столі та прикрашали образи. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберег від лиха. Стало традицією в нашій школі проводжати випускників одинадцятикласників у далеку дорогу життя. Матері і батьки утворюють з рушників вишитих алеї.
З дитинства пам'ятаю рушники, що так любовно їх творила мама. По-українськи хата на святки сіяла вишитими рушниками. На полотні співали солов'ї і красувались кетяги калини. Зелений хміль в'юнився по гіллі, зоріли в колосках волошки сині. Неначе долю вишила свою, заплівши в неї <clears throat> промінь світанковий, кохання і пісні, і молоду зорю, світи мені повік, матусина любове.
Дуб і калина – мотиви, що найчастіше зустрічаються на парубочих сорочках і поєднують у собі символ краси і сили. Але сила незвичайної краси невмирущі. Дуб – священне дерево, яке уособлювало у собі Бога, перуна Бога сонячної чоловічої енергії. Про калину ми говорили як про дерево роду. Отже, хлопці та молоді чоловіки мали на собі чудодійний оберіг життєдайної сили роду.
Задрімали на калині золоті жар-птиці, заглядали зорі сині у вікно світлиці. Тільки ти не помічала, як горіли зорі. Вишивала, вишивала золоті узори, і вклонилися до стежки соняхи шовкові, красувалися в мережках рушники святкові, а на них же цвіт колосся сонячно заграло, все любов'ю заплітало, душу чарувало.
Багато вишиванок вишивається чорними та червоними нитками. Це стародавній звичай. Старі люди говорять, що то віддавна горе з радістю переплітається.
Символіка винограду розказує нам про красу і радість створення сім'ї. Сад виноград – це ніби життєва нива, на якій чоловік є сіячем, а жінка має обов'язок ростити і плекати дерево їхнього роду. Мотив винограду зустрічається на чоловічих і жіночих сорочках Київщини, Полтавщини, а на Чернігівщині мотив винограду зустрічається А на Чернігівщині мотив винограду в'ється на родинних рушниках.
Різних птахів вишивають на рушниках залежно від того, з якої нагоди їх вишито. Соловей і зозуля полюбляють дівочі рушники. Вони сумують, якщо їх вишили непарно, але все ще попереду. Бо соловей щебече, щебече, собі пару кличе, а про зозулю кажуть: до осені зозулі кувать, кувать, а до Петра дівці гулять да й гулять. <clears throat> Цих птахів вишивають на гілці калини, що символізує продовження роду. Пави – надзвичайно поважні птахи, які розсідаються на весільних рушниках, і над їхніми головами вишивають Боже благословіння, вінець чи віночок.
Крилами двір мітала, сподівалася вінця до свого гуменця. Не забуваймо, що пав – це жар-птиця, яка уособлює в собі сонячну енергію розвитку, тому це птах сімейного щастя. Шлюбну пару символізують в собі такі птахи, як лелеки, голуби, соколи. Характерною ознакою весільного рушника є зображення цих пташок голівками один до одного. Також з великою любов'ю та пошаною наш народ ставиться до ластівки. Вона завжди несе в собі добру звістку.
Дивлюся мовчки на рушник, що мати вишивала, і чую, гуси зняли крик, зозуля закувала, знов чорнобривці зацвіли, запахла рута м'ята, десь тихо бджоли загули, сміхнулась рідна мати, і біль із серця раптом зник, так тепло-тепло стало, цілую мовчки той рушник, що мати вишивала.
Вся українська вишиванка позначена благословенними знаками води і сонця. Сонце часто зображується восьмипелюстковою розеткою чи квіткою, а знак води нагадує згорнутого вожа. Це дві стихії, що утворили земне життя, і тому їх треба розуміти як вологу материнську і вогненну батьківську енергію. Ромбічні знаки – це символ землі матері, щедро засіяної і зігрітої сонцем, щоб буяло життя наше.
Рушник, він щиро представлений близьким і далеким людям. Хай символ цей завжди сусідить у наших привітних оселях, як символ великої любові і незрадливої материнської пісні, що кличе нас до рідного порогу.
Хліб, сіль на вишитому рушнику – одвічні людські символи. Прийняти рушник, поцілувати хліб символізувало духовну людську єдність, велику пошану тим, хто виявив її. Цей звичай пройшов віки і в наш час став доброю традицією.
Сльозами на очах цілують рушник іноземні туристи, для яких Україна – це рідна земля їх батьків і дідів. І тому як найдорожчий подарунок везуть з України рушник, бо на ньому вишивають до болі знайомі і різні спомини, шум дібров, кетяги калин, довгі коси українських верб – все те, чого нема на чужині.
І водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний-на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний-на щастя на долю дала.